Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, Хамрун Динамо. Динамо Київ. Саме фаворит тут у букмекерів є Динамо Київ, дають ще досить непоганий коефіцієнт, можливо, він впаде ближче до матчу, але один і п'ять, навіть більше дають деякі букмекери. Це досить непогано, непоганий результат. Хамрун, я вважаю, от він пройшов більш, якось мені здається, більш випадково, не знаю, можливо, удача була на його стороні, ну, слабша була команда і пройшла більш сильнішу. Да, але це... А Динамо, от що хотів би сказати, то, на мій погляд, це та сама команда. Це сильна команда, та сама команда, що була минулого сезону і з тим самим тренером, от лише такий невеличкий мінус, я б сказав би, це минулий сезон. Споминається в Єврокубках, що вони провалилися, в Лізі конференції програли мало що не всім, але такій команді, як Хамрун, проігрувати, я думаю, вони не повинні. Якщо говорити про забиті м'ячі, то тут досить складно буде визначити, чи більше два і п'ять, чи менше, тому що, ну, якщо більше два і п'ять, це Динамо треба, щоб забило три м'яча, або щоб Хамрун не забив. Я думаю, шансів його буде небагато, там один-два моменти буде за ігру, щоб він забив. Більше велика ймовірність, що він і не заб'є. А чи заб'є Динамо три м'яча, це також питання. Я вважаю, що може і Динамо не забить три м'яча. Так що краще брати, от саме дивитися на перемогу Динамо, брати чисту перемогу, або чисту перемогу брати, або брати іксом, або нульову фору брати, або ризикувати з більших коефіцієнтів, це брати те, що Хамрун не заб'є, або брати на фору на Динамо, фору, фору півтора. Да, буде досить більший коефіцієнт. Я думаю, з різницею два м'яча Динамо має вигравати. Якщо команда хоче пробитися далі, якщо говорити про шанси про вихід і Динамо, от які там потенційні суперники є, то я вважаю, що під силу всіх пройти. По складу нічим не слабші, навіть ще й сильніші, там один тако Копенгаген, там, можливо, так виглядає рівної команди, але якщо є ігра, то можна його проходити, якщо він попаде. Так що тут мають показувати ігру, я думаю, можна ризикувати і, і брати саме на перемогу або фору півтора, а з менших коефіцієнтів, я вже говорив, це і брати іксом. Та все розглядати саме в сторону Динамо. Таку команду ми маємо проходити і вигравати, і забивати не один м'яч. Такий прогноз на перший матч. Саме на перший матч. Вподобайку за прогноз і всім удачі!